Бог вдихнув людину дух життя, і людина стала душою живою. І виходить, що саме Бог дав людині життя. Але, на жаль, протягом життя людина перестає слухати Бога, а починає слухати різних зміїв, які перекривлюють Слово Боже, які говорять, що Бог говорить неправду, що нема суду, що нема життя вічного. Як Адам і Єва послухали змія, і вони були прокляті, вони стали смертні, Бог їх вигнав з раю. І тепер, якщо я буду продовжувати слухати таких людей, зміїв, які викривляють Слово Боже, які говорять, що пекла немає і суду немає, тоді я буду проживати своє життя, як мені заманеться, не буду нести за нього відповідальність, але, на жаль, істину ніхто не відміняв, і тоді моя душа опиниться в пеклі. Але якщо я буду слухати свідків, очевидців подій, як були апостоли, і буду слухати духовних людей, тоді я спадкую життя вічне. Амінь.